Шановні користувачі, стартував проєкт для лікарів первинної ланки «Єліки». Сімейні лікарі можуть виписувати лікарські засоби пацієнтам на основі їх страхового полісу, який покриває пацієнтам витрати на придбання ліків.
Давайте розберемо, як же це працює.
У ПриватБанку чи на сайті polis крапка U A пацієнт може придбати страховий поліс як для себе, так і для всіх членів родини чи друзів. Після купівлі через сайт polis крапка U A пацієнту видається електронна форма договору страхового полісу. Якщо поліс придбаний через ПриватБанк, то крім електронного договору надається ще і паперова форма. Єдиний нюанс полягає в тому, що страховий поліс не підтягується пацієнту у застосунок «Дія».
Пацієнт приходить до свого сімейного лікаря, який, виписуючи рецепт, вказує номер страхового договору, номер телефону і дату народження пацієнта. Після цього вказує всі необхідні ліки і підтверджує.
Одразу пацієнту приходить смс-повідомлення з кодом, який потрібно показати в аптечному пункті фармацевту. У МІС «nHealth» лікар бачить найближчі аптеки та їх місцезнаходження, де пацієнт має змогу погасити рецепт та придбати необхідні лікарські засоби, не витрачаючи часу на пошук аптек. За детальною інформацією про наявність лікарських засобів у певному регіоні, пацієнт може зайти на сайт єліки крапка ін крапка U A та ознайомитись з переліком препаратів, а також отримати всю необхідну інформацію про даний проєкт.